Що для тебе означає якісна шкіра?
Слухай, по-перше, це шкіра, яка дихає, тобто вона відкрита, а не залита пластиком. А, Є різні призначення шкіри, тобто галантерейна, взуттєва, одягова, автомобільна і так далі. І так далі. В деяких типах шкіри, коли вона залита пластиком, це нормально. Наприклад, шкіра для літаків або для яхт. Вона там гідрофобна, всяке-всяке таке. От саме для галантереї а, мені це коли вона от тактильно приємно, коли в неї відкриті ці самі пори, коли вона набирає тепло від людини. І також важливо якість структурна. А ще якісна шкіра – це та, яка з часом стає ще красивішою, ще кайфовішою і зберігає свою міцність протягом великої кількості часу. Це прям дійсно якісно. Отака. Отака – це прям взагалі топовий топ. Отака історія. А ще коли вона хрумтить, взагалі кайф.